Так, сьогодні ми поговоримо про те, як перестати глохнути. Розберемо три найгірші помилки, через які водії-початківці часто глохнуть, користуючись авто з механічною коробкою передач. Не вчиняй ці помилки, і ти позбудешся проблеми глохання назавжди. Поїхали. Заглохнути на дорозі – це одна з найпоширеніших проблем, коли людина тільки починає опановувати навичку водіння авто. Тому важливо ще на початку водіння зрозуміти, які причини цього і як позбутись цієї проблеми, якщо вона є. Тож давайте розберемо всі ці три найчастіші помилки. До речі, підпишись на мій Inst. Перша помилка – це пропуск робочого ходу педалі зчеплення. Що таке робочий хід і взагалі як потрібно працювати з педаллю зчеплення, ми вже розбирали в одному з моїх відео. Якщо ви ще не бачили, ось посилання, переходьте, дивіться, там усе детально пояснюється. Ця помилка допускається, коли водій-початківець банально поспішає. Уявіть ситуацію: стоїмо на світлофорі, перед нами пару машин, загоряється зелений, і машини перед нами стартують так, наче приймають участь в якійсь гонці з драгрейсингу. Стартують швидко. Вони вміють це робити, тому роблять. Мабуть, я не знаю, для чого вони це роблять. Так от, машини стартанули і полетіли. Що думає в цей момент початківець за ними? Треба доганяти. І починає відпускати зчеплення значно швидше, ніж він робив це в спокійному стані. Мозок початківця дає команду лівій нозі «полетіли». І ліва нога рефлекторно підскакує на тому зчепленні, пропускає початок робочого ходу і без затримки на кілька метрів кидає те нещасне зчеплення. І, звісно ж, права нога в цей час не встигає додати газ. Все, заглохли. Щоб ніколи не глохнути, зчеплення завжди на будь-якій передачі відпускаємо з затримкою на початку робочого ходу, для того, щоб проїхати 3-5 метрів саме на затримці, не відпускаючи педаль повністю. Зчеплення не спалимо, не бійтеся. Не затримуючи педаль, будемо глохнути, будемо дьоргатися. І тільки ми дійшли до початку робочого ходу, легенько торкаємось газу. Важливо саме легенько, не можна газувати більше, ніж на 1500 обертів з не до кінця відпущеним зчепленням. Саме так воно і палиться. Тому, коли підвели зчеплення до початку робочого ходу, газочку торкаємось ще раз легенько, проїхали 3-5 метрів, відпустили повністю зчеплення і тоді вже за необхідністю газуємо більше, ніж на 1500 обертів. Друга помилка – занадто сильне зниження обертів двигуна.
Знову ситуація. Їде наш початківець, збирається повертати праворуч. Перейшов, наприклад, на другу передачу, повертає і вже в повороті помічає, що рухається занадто швидко для цього повороту, ризикує не вписатись. Вузеньким виявився наш поворот, різкуватеньким. Що думає в цей момент початківець? Треба гальмувати. І гальмує, натискає на гальма і зчеплення при цьому не натискає, бо інструктор в автошколі забороняв в повороті натискати зчеплення. Ніби логічно. Машина починає дьоргатись і в результаті глохне посеред перехрестя. В минулих відео я вже розказував про те, що у кожної передачі є свій допустимий швидкісний діапазон. Що відбулося з машиною початківця, коли він почав гальмувати? Що призвело до зупинки двигуна? Давайте згадувати. У другої передачі, як і у будь-якої іншої, є як максимальна швидкість для руху, так і мінімальна. Максимальна швидкість для другої передачі – це 30-40 км за годину, в залежності від типу двигуна. А мінімальна 10-15, також в залежності від типу двигуна. Рухаючись повільніше, ніж 10-15 км за годину, саме на другій передачі, оберти будуть падати нижче холостих 700-800. І в цьому вся суть. Якщо ми не вижмемо зчеплення, то натискаючи педаль тормозу, ми будемо зупиняти колеса, які через зчеплення і коробку з'єднані з двигуном. І зупиняючи колеса, ми фактично будемо зупиняти і двигун також. Тому якщо вже сталася така ситуація, що ми неправильно розрахували швидкість для проходження повороту, і нам потрібно знижувати її до меншої, ніж мінімальна для вибраної передачі, зчеплення обов'язково треба вижати, щоб не зупинити тормозом двигун. Третя помилка – відкочування на підйомі. Ще одна ситуація. Стоїть початківець на підйомі, наприклад, на світлофорі. Позаду, наприклад, Феррарі. Класіка. <laughs> Починає рушати і відкочується назад. Що думає початківець в моменті? Я ж не на задній, я на першій, треба газувати. І газує. Машина як відкочувалась, так і відкочується. Тільки двигун верещить. Ень. Ось тут уважно, раз і назавжди. Зчеплення – це основний керуючий механізм в автомобілі на механіці. Саме зчеплення роз'єднує і з'єднує двигун з колесами. Якщо ми будемо газувати хоч на 5000 обертів, да хоч, блін, на 10, якщо в якомусь автомобілі це можливо, і при цьому не будемо відпускати зчеплення до робочого ходу, колеса з двигуном не з'єднаються і не отримають цю тягу на себе. Тяга на колеса піде тоді, коли зчеплення буде на початку робочого ходу, саме в тому місці, де його треба затримати, щоб проїхати цих золотих 3-5 метрів. Не довели зчеплення до робочого ходу, газувати сенсу нема. Газуй, не газуй, все одно получиш Нічого не получиш. Що треба було зробити початківцю одразу, коли він відчув, що машина починає відкочуватись назад? Газувати? Так, газувати треба, але до 1500 обертів максимум. Найголовніше при цьому відпустити зчеплення до початку робочого ходу. Якщо вам здається, що зчеплення і так вже на початку робочого ходу, а машина все одно котиться назад, значить, зчеплення ще не в положенні робочого ходу. Треба відпустити вище, затримати це зчеплення для того, щоб проїхати 3-5 метрів і далі продовжити його відпускати повністю. Добавляти газ за необхідністю і все, їхати кайфувати. Правильно? Якщо відео було корисним, обов'язково залишайте лайк та підписуйтесь на канал. Також обов'язково пишіть у коментарях, як часто глохнете ви. Побачимось в наступних відео.